Мій ранок починається не з кави. Дзвоню до тих, кого люблю. Дзвоню спитать у них, як справи. І Господа тихесенько молю. Молю, щоб було усе добре, щоб закінчилась клята ця війна. Хай Мати Божа нас усіх пригорне, усе погане щезне хай дотла. Мій ранок починається не з кави. Ранок починається з думок, щоб мир, добро було із нами, хай береже усіх нас Бог.